І міста має своїх героїв, людей з великої літери, які залишили після себе яскравий слід в житті своєї маленької батьківщини.
Ми пишаємось такими людьми, самі хочемо бути схожими на них і на їх прикладі виховуємо своїх дітей.
В напрямку збереження історії краю та пам'яті про людей, вихідців територіальної громади, активно працює Баштанська міська рада і ряд сільських рад нашого краю. Сьогодні ми хотіли б відзначити в цьому напрямку Новоіванівку і Плющівку.
Цьогоріч, наприклад, в Новоіванівці відбулася яскрава урочиста подія – відкриття пам'ятника «Батьківщина скорботна мати». Скільки б не минуло часу, цей пам'ятник буде завжди нагадувати про славні подвиги захисників нашої вітчизни.
Тож нехай любов до отчого краю, прагнення миру та спокою згуртує нас бути єдиними для зміцнення власної держави на власній землі. Для вас співає вокальне тріо з Плющівки. Зустрічайте!